Хей-хей-хей, друзі! Усім привіт! З вами Acatoon. Стільки часу минуло вже з моменту першого ролика, але все ж таки я повернувся, і я вриваюсь у новий світ Honkai Star Rail, щоб вивчити цей світ, цю історію, цю гру. Адже кожен хотів би дізнатись, а в чому ж відмінність Honkai Star Rail від Genshin Impact. Так, я фанат Genshin Impact, та вже давно граю в неї, знаю механіки гри, а також управління, тому подивимось, чи схожі ці дві гри на базовому рівні. Але не багатословитиму, давайте ж пориньмо у світ цієї гри. Я її розбиватиму частинами, тому це моє перше проходження гри. І нас зустрічає космічний корабель, досить великий насправді. Вау! Дівчина грає на уявній скрипці. <laughs>
Воу. Раптом звідки не візьмись, з'явилися рейнджери порожнечі. О, це чорна діра чи ж портал?
Що це? Скрізь увімкнулася тривога. Очоли евакуацію швидко. Вперед! Обережно.
<laughs> Seems I came at a bad time.
Здається, я невчасно?
No, no. I think you couldn't have timed it better.
Ні-ні. Я думаю, ти не могла б обрати більш слушного моменту.
twenty-three forty-seven fifteen system time.
Системний час двадцять три сорок сім п'ятнадцять.
Very punctual, Kafka.
Ти дуже пунктуальна, Кафко.
Mm, Elio always tells the exact future.
Еліо точно передбачає майбутнє. То що то був за вибух?
So what's with the explosion just now?
Теж частина його сценарію?
Was that also part of his script?
Ага.
Uh-huh. twenty-three forty-four fifty-nine system time.
Системний час двадцять три сорок чотири п'ятдесят дев'ять.
The pulses from the explosion cause a massive breakdown from the master control system.
Імпульси від вибуху викликають масову відмову головної системи управління.
You did that.
Твоїх рук справа?
No, the Antimatter Legion did it.
Ні, це зробив Легіон антиматерії.
They completely invaded the space station two system hours ago.
Вони повністю захопили космічну станцію дві системні години тому. То нам ще й з Легіоном битися?
All right. So do we need to fight the Legion?
Не знаю.
I don't know. Elio didn't say anything about it, so it doesn't matter.
Еліо нічого не казав. Так що це не має значення.
Got it.
Зрозуміло.
So from now on, I'll be in charge of this operation.
Значить, цього моменту я відповідатиму за операцію?
Прийнято.
Copy. Can you let me have some fun this time?
Цього разу ти даси мені трохи повеселитися?
Our last few operations turned out to be pretty dull.
А то останні кілька операцій пройшли нудно.
Вибач, але я боюся, я мало що можу для тебе зробити.
Sorry, I'm afraid there is not much I can do for you. Our task this time is just to place the target properly.
Наше завдання цього разу просто правильно встановити мету.
But if you want to go look for some fun yourself, I won't stop you.
Але якщо ти хочеш сама знайти собі пригод, то зупиняти тебе не стану, як-ніяк.
I mean, after all. After all, Elio didn't put it in the script.
Як-ніяк. У сценарії Еліо цього немає. А тоді яка різниця?
Why would it matter?
О, це зараз бійка буде. Хе-хе. Так. Використовуйте базову атаку на вибраному супротивнику. Угу.
That hurt. That breathing sensation.
Оберіть метою атаки супротивника праворуч.
Remember it.
Угу. Переключіться на більш сильний навик. Угу. Використовуйте навик на обраному супротивнику. Так, начебто запам'ятав, але я не впевнений. Управління бою трохи відрізняється від Геншина, зате спринт, ходьба, повороти ті ж самі.
Hmm.
Термінал космічної станції вам без потреби. По столу розкидані списані формулами аркуші паперу. Їхній автор явно дуже поспішав. Так, треба оглянути кімнату загалом. Раптом я щось, як завжди це буває, пропущу на самому початку гри. За завданням Хаос глибин сказано використати фальшиву особу для перевірки безпеки. О, портрет Герти.
Who's this? Herta?
Цікавенько. Хто це? Герта? Ось така ось дівчина, що б це не означало.
Yeah.
Huh.
Так, така молода.
She looks so young. She was already famous in the last Amber era, no?
Вона знаменита ще з минулої бурштинової ери. Має бути їй зараз не менше ста років.
She has to be at least a hundred years old.
She's a member of the Genius Society and an emanator of Nous the Erudition.
Вона член товариства геніїв та еманатор Нус, еона ерудиції.
She could probably age backwards if she wanted.
Думаю, за бажанням вона може змусити себе старіти у зворотній бік.
<laughs> Yeah, I see To recall that
Ха-ха-ха, прикол.
Здається, я пригадую, що більше половини з вісімдесяти із зайвих членів товариства геніїв померли своєю смертю.
over half of the Genius Society's eighty-odd members had a normal death. Wasn't there someone who lived for a dozen days or so?
Хоча, здається, один із членів прожив всього дванадцять днів.
What was their name? Uh...
Як його звали?
<laughs> That's pretty normal.
Це цілком нормально, хіба безсмертні боси у відеоіграх не чекають, доки головний герой прийде їх вбивати?
Aren't the immortal bosses in games always waiting for the protagonist to come kill them?
Безсмертя – це не завжди добре.
Immortality is not always a good thing.
<laughs> Oh, what an Alliance joke.
Ха-ха, жарт у стилі Альянсу. Ну, ніби я все дослідив, ось начебто термінал стоїть, гадаю, мені потрібно до нього. А, це не термінал, це контролер. З якого часу Легіон Антиматерії став таким слабким?
When did the Antimatter Legion become so weak?
I could only attract this much.
Я не змогла залучити більше, а ти хотіла, щоб сюди збігся весь Легіон?
Did you really want the entire Legion to come here?
Така купка не може зупинити екіпаж Зоряного експресу.
This lot won't be able to slow down the Astral Express crew.
Relax.
Who's this old guy with a white beard?
Портрет Еліаса Салоса. Хто цей старий з сивою бородою?
No idea. A society member?
Гадки не маю. Якийсь з членів товариства? Як багато тут цих персонажів? Це наші майбутні супротивники чи що?
This is Xander.
Портрет Зандара.
Xander one Kuwabara, the first genius in history.
Це Зандар. Зандар один Кувабар. Перший геній в історії.
The one who supposedly created Nous?
Імовірний творець Нус?
Yeah, that's him.
Так, це він.
If the legends are true, then he was a man who created an eon.
Якщо легенди правдиві, то він був людиною, яка створила Еона.
Well, they better be false.
Сподіваюся, що це неправда.
I don't want to be a Xandar hunter.
Я не хочу полювати на Зандара. Портрет Польки. Я знаю цю людину, вона володарка безмовності, Полька Какамонд.
I know this person. She's the Lord of Silence, Polka Kakamond.
Бачиш?
You see?
Обличчя зовсім нечітке, вона знищила усі свої портрети та скульптури по всьому всесвіті.
Her face is all blank. She had destroyed all of her own portraits and sculptures in the entire universe. Uh.
I'm not interested.
Мене це не цікавить, займися більше нагальними справами.
Hurry up with our real business.
Портрет Айдена. Хто це?
Who's this?
Uh, no idea.
Гадки не маю. Портрет Скрюлюма.
<laughs> Hey, Silverwolf, look.
Гей, Срібний Вовк.
It's Screwllum, your good old opponent.
Дивись, це ж Скрюлюм, твій давній суперник. Ха, я ж казала, я не знала, що то був він.
Huh? I told you already. I didn't know it was him.
Oh, that battle was how Elio got his eyes on you.
Саме завдяки цій битві Еліо поклав на тебе око.
Imagine someone actually able to crack Screwllum's code.
Уяви собі, хтось справді зміг зламати код Скрюлюма.
First Screwllum, then Herta.
Спочатку Скрюлюм, потім Герта.
Uh, there's probably no one else in the universe who offended two genii in such quick succession.
Напевно, немає більше нікого у всесвіті, хто б за такий короткий час образив одразу двох геніїв.
It must be destiny.
Ugh, seems like I'm the real destiny slave here.
Напевно, це доля. Схоже, я тут справжній раб долі. І знову контролер. Йдемо у внутрішню частину космічної станції.
О, рейнджер порожнечі. <laughs> Так, що в нас тут? Тепер супротивник перебуває в межах досяжності персонажа. Атакуйте, щоб розпочати бій. О, їх уже чотири. Цікаво. Персонаж має сильну надздатність, накопичить енергію, щоб використовувати її в бою.
This won't take long.
Так, цікаво, цікаво. Бій із супротивниками відновлює енергію. О, енергія заповнена. Негайно використовуйте надздібність.
Good times never last.
Використовувати надздібність на всіх супротивників.
Time to say bye.
Нічого сі мікс. Хоча не то, що сильно, але все одно прикольно. Особливо бу. <laughs> Прибирання за іншими не входить у мої обов'язки.
Cleaning up other people's mess isn't in my job description. You know, Kafka?
Знаєш, Кафка?
<sighs> Yeah, yeah.
Так, так.
Where did you send it, Silverwolf?
Куди ти його відправила, срібний вовку?
Some random coordinates, not important.
За якимись випадковими координатами немає значення.
You care about where that Void Ranger ended up?
Тебе турбує, де опинився цей рейнджер порожнечі?
Of course not. I'm just amazed at this fancy technique of yours, as usual.
Зовсім ні. Просто я, як завжди, в захваті від твоєї неймовірної техніки.
<sighs> Just a little trick of tampering with the data of reality.
Лише невелика підтасовка даних реальності.
I wouldn't call it fancy.
Я б не назвала її неймовірною. На що ти зараз так уважно дивилася?
What were you looking at so intently just now?
Дай-но глянути.
Let me see.
Іграшки Герти, каталог із колекцією рідкісних предметів космічної станції.
Herta's Toys, a catalog featuring the space station's collection of rare items. They've got a lot of interesting gadgets.
Вони мають багато цікавих штучок.
Like what?
Наприклад, ось цей пістолет може оцінити будь-яку істоту в межах від нуля до сотні.
There's this gun. It can rate any creature within its crosshair as a score from zero to one hundred.
Хм, звучить так собі.
Doesn't sound very interesting.
Тобі не цікаво, скільки ти отримала б очок?
Aren't you curious about how much you would score? I kinda wanna know mine.
Я хотіла б дізнатися свій результат.
Fine, I guess we could swing by and play with it if it's not too far.
Гаразд. Думаю, ми могли б заскочити і погратися з ним, якщо це не надто далеко.
What's our destination?
Go down the corridor behind the door on the left.
Де знаходиться наша ціль? Йди коридором за дверима ліворуч, там є кімната, де зберігається якийсь рідкісний
There's a room where some kind of rare item is stored.
So that's where the Stellaron is.
предмет. Так ось де Стеларон, пухлина всіх світів. Там те, що допоможе нам з'ясувати, де Стеларон.
That's where we can find out where the Stellaron is.
Ось, друзі, і завершення проходження гри Honkai Star Rail, і до нас в загін вступила Срібний Вовк. В наступній частині ми подивимось, як і що буде. Сподіваюся, що проходження вам сподобалось і ви чекатимете на другу частину проходження цієї гри. Моя перша думка, гра дуже непогана. Є, звичайно, відмінності від Genshin Impact, зокрема з боями. Для мене надзвичайно саме не мати взагалі можливості втекти або, правильніше сказати, відбігти від ворога для того, щоб ухилитися. Проте гра все одно прикольна. Тому лайк, підписка і до зустрічі у наступному проходженні гри Honkai Star Rail українською.